Повертаючись до геніального розуму Ріда, найцікавіше приховано у сцені, де він розписує на дошці якесь рівняння. Позаду нього можна помітити зображення труби із написами «Вхід-вихід», а також слова «Інший всесвіт». Це зображення мосту Ейнштейна-Розена, своєрідного тунелю, який з'єднує дві окремі точки простору часу і заснований на одному з принципів загальної теорії відносності Ейнштейна. Ця теорія у фізиці стверджує, що потенційний міст Ейнштейна-Розена забезпечує розв'язання польових рівнянь Ейнштейна, які сприяють побудові мосту крізь простір і час. Але у фільмі, вочевидь, Рід сподівається винайти спосіб подорожей у паралельні всесвіти. Цікаво також те, що ця теорія вже згадувалася раніше у першому фільмі про Тора.
Гляньте, лінзовидність по краях. Це ж характерний Ейнштейна Розена міст.
Ейнштейна Розена міст.
Це що?
Ти ж майбутній науковець.
Політичні науки.
Інших я не знайшла.
Міст Ейнштейна Розена теоретично поєднує дві точки часу простору.
Кротова нора.
Угу.
Це також може бути поясненням, як четвірка потрапить до основного кіновсесвіту, адже якщо Рід досягне успіху у своїх дослідженнях, вони зможуть мандрувати мультивсесвітом. Ще один винахід містера Фантастика, продемонстрований у трейлері – фантастична машина, головний транспортний засіб команди, яка у фільмі літатиме, що було продемонстровано глядачам на презентації майбутньої стрічки півроку тому. Добре, що це не показували у самому трейлері, оскільки такі моменти хочеться бачити вже у самому фільмі.